Риболовний календар на січень двадцять четвертого року. З першого по шосте січня хороший кльов, сьомого, восьмого числа – середній, дев'ятого і десятого – слабкий, одинадцятого січня – поганий кльов, дванадцятого і тринадцятого числа – слабкий, у неділю чотирнадцятого січня – середній кльов, а починаючи від п'ятнадцятого до двадцятого числа буде хороше клювання риби, двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього січня – середній кльов. У середу двадцять четвертого числа – слабкий, а двадцять п'ятого – зовсім поганий. З двадцять шостого по двадцять восьме січня слабкий кльов, двадцять дев'ятого, тридцятого і тридцять першого числа буде середній кльов риби. Також і слід пам'ятати, що рибалка на льоду потребує особливої уваги та обережності. У жодному випадку не виходьте на лід, якщо він тонкий. Не ризикуйте власним життям. Не забудьте також взяти теплий одяг, щоб не захворіти.